Вітаю всіх! Хочу зробити відеоогляд товару, який я придбала в інтернет-мережі магазині Алло. І я замовляла два павербанка. Спочатку один замовила, потім через день інший замовила. Товар приїхав в магазин міста Ніжин дуже швидко, буквально за 2 дні. І доставка була безкоштовною. Що мене привабило у цих павербанках? Ну, по-перше, це ціна і, звичайно, характеристики. Ємність павербанка розрахована на 20 тисяч мА. Я вже заряджала телефони, у мене батарея в телефоні 5000 мА і майже на 4 рази хватає, щоб його зарядити. Звичайно, для ноутбуку не підійдуть вони, ці павербанки, тому що тут потужність всього 10 Вт. Але на заряджання телефонів, планшету і різних гаджетів повністю підходить. Я, наприклад, користуюсь, коли виключають світло, то користуюсь такою лампочкою. І від павербанку вона світить, ну, <laughs> те, що вона добу може світити, це точно. Дуже зручний, має два таких роз'єми USB, далі мікро USB роз'єм і Type-C. В комплекті йшли ще шнури такі, один ось підключений, другий. Покупкою задоволена, мене все влаштовує. Рекомендую товар однозначно. І дякую мережі магазинів Алло за придбаний товар. Всім миру і добра!